Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас послухати казку «Ріпка». Посадив дід ріпку, поливав її, і виросла ріпка велика-превелика. Став дід ріпку з землі тягти, тяне потягне, витягти не може. Покликав дід на поміч бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала баба онучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала жучка Мурку. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потянуть, витягти не можуть. Покликала Мурка мишку, мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потянуть, та й витягли ріпку. Дітки, як називається казка? Так, «Ріпка». А хто допомагав діду витягти ріпку? Так, дітки, баба, внучка, собачка Жучка, кішка Мурка, мишка. Вони всі разом допомагали діду витягти ріпку. Недарма в народі кажуть: «У гурті і комар сила». Дітки, а чому так кажуть? Тому що треба завжди допомагати один одному. Сподіваюсь, вам сподобалася казка, і ви ще не один раз послухаєте і зможете переказати. А я з вами прощаюся сьогодні. До нових зустрічей!